Що таке війна?
Війна, когда убивают людей.
А скажи, будь ласка, чому люди воювали от у Великій Вітчизняній війні?
Почему-то немцы захватили Украину.
А звідки ти знаєш про ту війну?
У моей бабушки был папа, и він на війні був. Ну, деда, і він там помер.
Що таке війна?
Це коли люди сваряться, коли люди, ну, там воюють, стріляють там із всякого і б'ються.
Чому розпочалася Велика Вітчизняна війна? Чому люди воювали?
Тому що німці хотіли забрати нашу країну,
А навіщо?
щоб ми їм служили.
Що таке війна?
Це те, що помирають, те, що воюють.
Ну, чому люди воювали у Великій Вітчизняній війні?
Тому що німці хотіли убити наше,
А чому вони так хотіли зробити?
ну, щоб забрати їду, пити.
А що німців своєї їжі не було?
Ні. Тому що вони були голодні. І вони хотіли украсти все те, що в наших було.
Війна — це тоді, коли люди воюють, б'ються ножами, з пулеметів стріляють, гранати кидають, з пестиків стріляють. Війна почалась тому, що німці хотіли забрати країну, вони воювали за мир.
Німці воювали за мир.
Ні, українці. Я.
То німці розпочали війну.
Да. Німці розпочали війну, тому що вони хочуть забрати Україну.
А коли розпочалась Велика Вітчизняна війна?
Дуже-дуже давно. Ну, десь тисячі літ назад. Чи 600.
А в якому році?
В 68-му. Війна – це коли автоматами вбивають людей всяких, і хто воює, то вмирає.
А чому люди воювали? Це ж так страшно.
Того, що німці хотіли завоювати Україну.
А хто в результаті цієї війни переміг? І якою ціною?
Перемогли українці.
Що таке війна? Чому люди воюють?
Тому що вони захищали нашу країну. Німці хотіли її забрати і всіми людями командувати, щоб вони туди йшли, все робили за них. І вони ще хотіли цей город підірвати. І вони підлажували бомби, прилітали, з самольотів стріляли, на машинах приїжджали, людей розстрілювали, кудись кидали, гранати кидали ще.
Дуже страшно тоді було.
Да.
А як ти думаєш, хто переміг у цій війні?
Наші українці перемогли.
А як їм вдалося це зробити?
Їх дуже багато було, а німців дуже мало. І вони їх гранатами тільки кидали. І вони їх всіх убили.